Я хочу сказати, що всі ці люди в відео такі ж нормальні люди, як і усі, просто трохи веселіші.
Ебать, ребята, у нас такая радость, просто пиздец, смотрите.
Я умираю, сука, умираю, блядь.
Привет, Льох. Як дела?
Я в поисках настоящего истинного мужчину. Муа.
Перший тіктокер — це Роберт Мінасян. Ну тут без коментарів.
Блин, я ржу над собой, я не могу. Я снова дошел до гостиницы Беверли-Хиллз. И помните, я как-то в одном из э, моих э, видосов рассказывал, что в этом туалете а, сосал а, Джордж Майкл. И, блядь, каждый раз, <laughs> когда я прохожу мимо этого туалета, во мне такая страсть. Я не знаю, мне тоже хочется вот почувствовать вот это, то, что почувствовал он. Хочу отсосать у какого-то мужика в этом общественном туалете, в этой гостинице вот Беверли-Хиллз, вот там, недалеко от меня.
Хто ми такі, щоб заважати людині йти до своєї мрії, навіть якщо вона веде прямо через громадський туалет?
Но на данный момент я не могу сосать, в рот брать, потому что из-за этих многочисленных операций у меня рот не открывается. Надо быть очень осторожным. У меня там швы и все остальное. Но
Сказав він, ніби зараз скаже щось розумне.
я точно уверен, что когда это все пройдет, в один из прекраснейших дней я это осуществлю.
Чувак, тебе вже й так порвали, зупинися.
Я отсосу какого-то классного, достойного мужика в этом туалете, прям на коленях. И мне интересно, какое это ощущение будет.
Деякі працюють не покладаючи рук, а цей не покладаючи рота. Шляхетна відданість своїй справі.
Моя подруга Роберт в поисках настоящего мужчины.
Хабиби, иди ко мне, и я тебя обниму и поцелую. Муа.
Признавайтесь, друзі, хто хоче знюхатись з цим джентльменом.
<laughs>
Но у моей подруги есть главное условие.
Я хочу сказать вам, что я ищу мужчину здесь, в Калифорнии, в Лос-Анджелесе. Я не врата в Америку, я другие врата. Если вы не поняли, о каких вратах я говорю, то угадайте с трех раз. Идите глубже и, и думайте глубже. И, ребята, я вам хочу сказать, что мне должны писать только те мужчины, которые смогут себе позволить меня, понимаете? И я, в принципе, очень дорогая содержанка.
Дорого обійдеться не утримання, а психолог після цього знайомства.
То есть, если вы хотите меня а, иметь в жены, то тогда вы должны быть очень состоятельным мужчиной. Э, со мной очень э, ну, тяжело. Поэтому я говорю еще раз, внятно и понятно. Ребята, если вы не находитесь в Лос-Анджелесе, в Калифорнии, то тогда смысла нету мне писать. А есть смысл только в том случае писать, если вы состоятельный мужчина и сможете меня содержать.
Чувак, те максимум, де б могли б содержать, це в лікарні, і то недовго. Щоб ви розуміли, у нього навіть беруть інтерв'ю, де він розказує, як його не бере СПІД.
Я и до сих пор уверен, что меня ничего не берет. У меня даже был э, Опыт такой, что я э, имел случайный секс с человеком, который уже практически умирал, был на стадии, знаешь, у него был СПИД.
Ну, як кажуть, зараза до зарази не липне. Але, чувак, ти не знаєш, що від цього помирають не відразу, як заразяться. Проблеми появляються потім.
Просто. И мы с ним, ну, поимели секс, трахнулись, вот. Потом он умер через некоторое время.
Oh, gosh.
Да, а я до сих пор живу.
Я думаю, что ты будешь долго жить и счастлив.
Я тоже, да, меня не взяло.
Зате його взяв той високопочтенний спідозний пан і, скоріше за все, заразив спідом. Ну то таке, не будемо сильно приділяти увагу цьому пану. Подивимось його відео в наступних серіях. Хоча мої шоу чомусь закінчуються після першого ж випуску, ну то таке. Наступні герої відео — це Сніжанна і її чоловік Льоха. Льоху ви могли знати по такому відомому відео.
Я, блядь, не сплю, я сплю. Я сплю за, за три часа поспал, четыре часа.
Льоха — це такий простий звичайний хлопець років тридцять п'ять, який інколи ходить працювати і інколи буває тверезим. Сніжанна — це проста дівчина, домогосподарка, їй двадцять шість років,
Такий новий рік вийшов.
А ти Сніжану знімай, Сніжану.
Та хай моя шо.
Красавицю нашу, давай я. Бо вже.
Вони всі за воду питали.
яка інколи кожного дня випиває і б'є інколи свого чоловіка Льоху, так що на лиці в нього живого місця не лишилось.
Я умираю, сука, умираю, блядь.
Бачите, люди добрі, хто п'є. Чоловік робе, паша, блін, як суслик, а кто-то похмеляется. Ладно, я не буду цей балакать довго. Если что, вам спасибо за
Але інколи чомусь щось іде не так і Сніжанну накриває духовний тріп під градусом.
Я була, блін, на тому світі. Тільки мене туди не пустили. Там ворота були закриті. Хай йдуть нахуй!
І ви подумали, що ніхто не розуміє, що тут происходит.
А що происходит? А що надо, блядь? Якась пи***ца хуйню пишуть. Вона пизде, сука! Підаска їбуча, нахуй! Я тебе зараз уб'ю, нахуй! Найду, в землю закопаю, нахуй!
Якщо б вони побували там, де я побувала. Не писали хуйню, сука. Ви знаєте, де я була, чи не знаєте? Я була там в світі! Я вмирала, сука! Я бачила смерть!
Я дочка Бога. А Бог – это мой Отец Небесный. Он послал меня на, на эту землю, чтобы спасать всех вас.
Ну, що Бог тебе послав, то це понятно. За одне відео нарушила всі закони Божі. А спасіння полягає, напевно, в випитті всієї горілки, щоб нам менше дісталося.
Я живу по Божьим правилам. И я такой, какая есть. Я себя такой не представляю.
Насправді за всім цим контентом стоїть одна людина, Олег, яка їм давала роботу і почала їх знімати на телефон в свій TikTok.
А так ото ти хочеш сказати, що то руки чисті, чи що?
Я чую, машина під'їхала.
Работящий.
Так ти роботящий парень.
Я сьогодні теж була на роботі.
І ти була?
На підробітку.
Де?
Та в сільській раді.
Да?
Ага.
За...
І знов на воза не закину. І зараз
Що в мене? Штука буде, Льоха, да?
Штука буде.
Льох, а оце якби я не заставив, не мив би їх?
Мив, конечно.
Мив би? Так мий, чого ж Сніжана та миє? Мила.
Чистий.
Де? Ззаді. Чисто. Так я гімно упав. Льох.
Бля, покажи, бля.
Та що ти їй показав? Фу, я...
Ну, бля, витри штани.
Витри.
Я не буду витирати, чого не
Та не, не руками. Щотку. Фу, бля.
Ну, впав в гімно, з ким не буває, в принципі, чистий Льоха. І все було б нормально, якби Сніжана не почала проявляти увагу до оператора Олега.
Я не буду пити.
Ну так не пийте.
Що ти хочеш, щоб я зробила?
<laughs> Не чуди, Сніжана.
Я все зробила.
Поприбираю у хаті. Оце моя мрія така.
Ти мене пробач, якщо щось не так. Ну, блін. Не кажи.
Сніжана, ти не балуйся. Я просто друг, який хоче вам допомогти.
Ох, рано чи пізно чоловік Льоха дізнається, що його жінка пробувала втертись до серця Олега через ширіньку. Але стоп.
А ну показуй.
Не вкрала, знайшла.
Де?
Під сидіннями, як це
Так а що ти мені не дала?
Та я хотіла повернути.
Блін.
А він робить?
Да.
Робить, блін.
Я хотіла його повернути, але
Должен.
Я?
думала,
Да.
За те, що знайшли?
нічого не...
Да.
І що я должен?
п'ятдесят гривень.
Ладно. Так, Сніжана, я тебе більш не возитиму, ти що? Це ти будеш у мене все забирати і продавати мені тоді, чи що?
Да.
Я взагалі хотіла не, не продавати, я хотіла за друге.
В смислі за друге?
А за друге.
В смислі за друге?
Ну, та з грошима мені не треба було.
А чим тобі надо?
Ну, не можу сказати поки.
Що таке, Льоха?
Я за друге подумав.
А за що? А я не, взагалі не пойму, за що мова йде.
Не могу я сказать.
А ти знаєш?
За друге.
Ти знаєш?
Ні, не...
Типа за натуру.
Нет!
Капець.
Боже мой!
Короче, мені.
Вот так получается.
Ти помилиш, блін. Не натура, ні.
І бачимо, що Льохі трохи смішно, можливо, навіть буде Льоха їх потім знімати на камеру, якщо ви розумієте, про що я. Тому що Сніжана недавно в своєму тіктокі виложила неоднозначний романтичний пост.
Я дуже кохаю одну людину, такого, який він є, з усіма його недоліками, і навіть без них, хорошого і поганого, доброго і злого, хитрого і чесного, скупого і щедрого, це вже не важливо. Я кохаю щиро, всім серцем і душею.
І в коментарях спитали, це твій чоловік Льоха? Ні, Олег. Але якщо без смішок, то якби не той оператор Олег, то вони б ніколи з цього лайна не вибралися. Так, ну, напевно, стали відомими, щось там будуть заробляти, їм уже донатять, дарують подарунки, уже трохи краще живуть, а все через TikTok. Я, звісно, знаю, що нікому тут не вперлись мої коментарі, але якщо я нічого не буду коментувати, YouTube не пропустить таке відео. А далі попався чисто випадково стільки що відос, як печуть в Д Н Р хліб.
Кусочек хлебушка. И что там было внутри? Такой кусок веника. А ну, мам, потяни, чтоб... Ля, ля. Не могу достать. А вот он, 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 видишь? О, это с веника.
Це ви щоб розуміли, напевно, з полу просто борошно віником змітали і з цього пекли хліб. Це такі санітарні норми імперії Д Н Р. І так як зайшла мова про Д Н Р, там спалахнула нова зірочка, знайомтесь, суперсамка.
Это просто какой-то кошмар. Людей беспокоит чужая грязь под ногтями. Я только что перед тем, как снять это видео, вот буквально вот это происходит вот так вот. Мои видео я делаю вот так вот. Я в кучу грязи, блядь, копалась в грязи. И для того, чтобы снять видео, видео вам, мне не нужно, блядь, бежать и мыть руки, мне похуй. Вот туда загляни. Я никогда не стану феминисткой, хочу, чтобы за меня платила дочь.
Блядь, сколько вам раз уже повторять, я не пью водку, я пью самогон!
Спочатку я подумав, що це якась нова секретна біологічна зброя з Д Н Р, і що це її повсякденний такий зовнішній вигляд. Але ні, суперсамка знімає свої відео вже п'ять років, а стала відома ось зовсім недавно, коли їй набили пику.
Ребята, прекратите меня жалеть, я просто сэкономила на ринопластике. Посмотрите, зато мне теперь нос ровный. Помните, он раньше влево уходил, а сейчас ровный, гляньте.
Я навіть знайшов тих самих хірургів і саме відео операції.
Анастасия, Анастасия, а вот, вот человек, который лазит у тебя в доме. Вот человек, который лазит у тебя в доме. Вот он. Вот это он и вот это он. Вот это он. А тут пидор пиздатый.
Після цього благодійного вчинку невідомими добродіями вона стала дуже відома в себе в імперії, і потік трешатіни пішов неабиякий.
Сегодня приехал вот тут под домом в машине сюда. Второй привез пакет. Смотри, тут колбасы, хуйсы, смотри сюда. Вам хочу порекомендовать магазин Вайнторг. Адрес, быстро. Улица Ломоносова, девяносто девять. Прекрасные цены, выбор просто пиздец. Люди идут толпой. Ребяточки, только сюда. Через пару недель у меня будет паспорт. На-на-на-на-на-на! На! Ай, сука, хорошо. А. Сейчас на следующем видео пойдем в курятник. Сука, все эти суки мне не нанесли яиц. Гляньте сюда!
Рівень популярності став зашкалювати так, що навіть ларьок в Д Н Р з шаурмою замовив в неї рекламу. Звісно, по бартеру за шаурму. Якщо ви зараз їсте, то краще не дивіться.
Димон, шаурма у тебя просто охуенная. Вкуснее в Горловке, я еще не ела. Мелодия. Возле киоска. М-м.
Ніколи не купуйте шаурму у Дімона возле кіоска. А хто ще буде замовляти рекламу у людини, де навіть сам TikTok ставить вісімнадцять плюс на її відео через її мерзенну пику? Я не знаю, чомусь блогери з Д Н Р можуть привертати увагу тільки своїми якимись фізіологічними уродствами. В одного зубів немає, в другої пика розбита, в третя там взагалі, коли виходить, всі чупакабри розбігаються. Я не знаю, як це з цим зв'язано і чому в Д Н Р саме такі кадри. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео, ви супер!